Hi, everybody, всім привіт! У Вайбері, у всіх соцмережах, у Фейсбуці, <laughs> в Ватсапі, ну хіба що в Телеграмі менше, почалися святкування. З Днем українського прапора, з Днем національного прапора. І я вам замість картинки <laughs> отаку картинку. Отаку. Коротше, і до прапора ще маленьку історію. Коротеньку, але, на мій погляд, цікаво. Про прапор, про патріотизм і про підприємництво на додачу. Дивіться, про прапор ви знаєте, що 91-го року після серпневого путчу <laughs> ми сказали: ого, ні, досить імперії, да, і занесли цей прапор до Верховної Ради і встановили його там над Верховною. Ні, ну то історія, то все відомо. Але патріотизму тоді ще у нас не так, щоб і було. Ну, молодь не знає, але там дехто ще думав: ні-ні-ні, ми з Радянським Союзом, ми там прожили це життя. А от справжній патріотизм почався вже 2004-го, коли після Кучми, після отих усіх бандюків проти Януковича був Майдан. Проти Януковича, проти проросійської влади почався Майдан. Листопад 2004 року, да? І от тоді почалась справжня, скажімо, ера, епоха патріотизму. Тоді люди зрозуміли, що Україна понад усе. І про патріотизм, і про підприємництво знаю дніпровських наших чуваків, які того часу теж прониклися і на Майдан вирішили зробити прапорів, бо не вистачало, нічого такого символів не було. А тут у хлопців, ну, по-перше, вони трошки по магазинам так скупилися, трошки матерії, синьої не було. Ви знаєте, у нас прапор жовто-синій, синьо-жовтий.
І синього не було, купили блакитне. Ну, це вже синій трошки, але теж не такий синій, як треба. І купили матерії, яку знайшли, і вийшло багато жовто-синіх прапорів. Ну, не так, що багато, але якусь частину потреби задовільнили на Майдані, там серед своїх, на місцевих майданах. А потім тема пішла. Почали в них замовляти, давай ще, давай ще, та нам треба. Вони так швиденько по базах вигрібли залишки, нашили на всю Україну. <laughs> І вся Україна тоді замайоріла жовто, ну, ще блакитними прапорами, але вже десь синюватими. <laughs> Ось. І це якраз і є про підприємництво. Це люди не почали думати, а чи треба, а чи щось з цього вийде. Підприємництво – це швидко, ефективно і з ризиком. Але ризик підприємницький був? Був. Зробили? Зробили. Час, гроші, увагу витратили. А після цього вже отримали свою вигоду. Тому не будемо довго думати, вирішуємо свої питання швидко, потреби вирішуємо швидко. Ну і з Днем прапора, з Днем прапора. Всім всього найкращого, найшвидшої перемоги. На зв'язку.